Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо вертуту зі шкварками. Переходимо одразу до рецепту. Робимо спочатку тісто. У мене тут звичайна водичка, солі до смаку, цукру також до смаку. Ну, це зі шкварками, тому багато не треба. Додаю дріжджі. Ну, я так на око вже, як мені подобається, тому що у мене велика пачечка, а ви там одну кладіть і все. Сію борошно. Спочатку не дуже багато. Залишимо, нехай постоїть трохи ріденьке тісто, щоб почали працювати дріжджі, а потім додамо ще і вже замісимо тісто потрібної нам з вами консистенції. Ось таке рідке тісто я залишаю. Для шкварок я нарізаю сало на невеличкі шматочки. Шкварочки у вертуті повинні бути маленькі, хрумкі, тому нарізаю ось так, на невеличкі. Бачите? Вони ще засмажаться і будуть маленькі. Поки я нарізала сало, ми бачимо, що тут у нас з'явились бульбашки. Тісто таке повітряне, легке, значить, можна додавати ще борошно. Я додала ще борошна і замішую уже руками. Тісто м'яке, багато борошна не додавайте, краще нехай буде м'яке, все одно, коли ви будете його ще розкатувати, можливо, ще домішувати, все одно ви будете трохи брати ще борошна. Я завжди, знаєте, так здається, ніби не домішую або не докладаю борошна, але ви бачили, що у мене, в принципі, все, що пов'язано з тістом, виходить. У мене завжди тісто підіймається і так далі. Тобто, у мене, ну, це, знаєте, такий мій лайфхак, що я трохи не домішую, але потім все одно, якби, все окей виходить. Залишу, нехай зараз постоїть півгодинки десь, підніметься. Дивіться, розділила тісто на дві частинки, на дві вертути. Розкатала корж, він тонкий і великий. Викладаю на тісто шкварки, кладіть стільки, скільки вважаєте за потрібне, і закручуємо у такий собі рулетик. Закручений рулетик складаємо равличком і кладемо у духовку до готовності тіста. Змастила яйцем і знову у духовку. Любі друзі, тільки що дістала із духовки вже першу вертуту. Дивіться, яка вона пухкенька, гарненька. Давайте розріжемо і покажу вам ще всередині.
Ось у розрізі шкварочки, усе як потрібно, бачите, м'яка-м'яка, дуже-дуже гаряча. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!